Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Цей день майже настав. Після шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні, дати, коли стікає термін оновлення даних військовозобов'язаними, чоловіки призовного віку ризикують отримати повістки або штрафи просто на вулиці. Все залежатиме від того, чи оновив військовозобов'язаний дані та чи має при собі відповідні документи. Що чекає на військовозобов'язаних громадян, які оновили свої військово-облікові дані, та на тих українців, які знехтували цим обов'язком. Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року спливає шістдесятиденний термін, відведений на оновлення військово-облікових даних для військовозобов'язаних громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років згідно з новим законом. Міноборони закликає українських чоловіків не зволікати та оновити свої військово-облікові дані.
Ті, хто не виконали норму закону, ті можуть отримати відповідний адміністративний штраф. І ми знаємо, що суми стартують від сімнадцяти тисяч гривень. Тому закликаємо всіх за той час, який залишився, все-таки оновити свої дані. Найпростіше це зробити наразі в застосунку Резерв Плюс.
Про те, що обов'язково потрібно обновити дані до шістнадцятого липня двадцять четвертого року, говорять і юристи. Адвокатка у сфері військового права та медицини наголошує, що це мають зробити всі військовозобов'язані чоловіки, які перебувають не тільки в Україні, а й за кордоном. А також підкреслює, що цю процедуру мають пройти і жінки, які здобули професію медика та фармацевта. Ба більше, вона пояснює, чого чекати після процедури оновлення даних. Про це вона розповіла в ексклюзивному коментарі для Т С Н ua.
Насамперед, я би хотіла уточнити, що незважаючи на те, що вже пройшло, майже пройшло шістдесят днів для уточнення облікових даних, ще не всі громадяни розібралися, а чи потрібно їм уточнювати такі дані. Наприклад, призовники, студенти або, наприклад, жінки, які мають медичну освіту, але ніколи не працювали медичним працівником, або якщо вони мають медичну освіту і перебувають у декреті. Багато є таких категорій осіб, які зобов'язані уточнити такі дані, але насправді вони ще й досі думають, чи потрібно це робити, чи не потрібно це робити. Так само окрема процедура для уточнення даних існує для тих громадян України, які знаходяться за кордоном. І свої дані вони також зобов'язані уточнити. Хибна думка серед наших громадян, що якщо вони уточнили облікові дані, то начебто все, за цим більше нічого не послідує. Але хочу засмутити, мабуть, їх, тому що після процедури уточнення даних іде наступний етап – це проходження військово-лікарської комісії. І існує досить велика вірогідність того, що після уточнення даних таким громадянам будуть направлені повістки на військово-лікарську комісію.
Щодо тих, хто все-таки ці дані не уточнив з будь-яких причин, не змогли уточнити, не захотіли уточнити, в них є обов'язок, передбачений законом, і відповідно, якщо такий обов'язок людина не виконує, за невиконання настає відповідальність. Відповідальність передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення, тобто це адміністративна відповідальність, і вона встановлюється в розмірі від сімнадцяти тисяч гривень. Накладається штраф в розмірі від сімнадцяти тисяч гривень.
Адвокатка підкреслює, що якщо знехтувати обов'язком і не оновити військово-облікові дані, то чинним законодавством передбачена адміністративна відповідальність, та пояснює, хто може виписати штрафи за порушення правил військового обліку.
Фактично в Кодексі України про адміністративні правопорушення є дві статті. Це стаття двісті десята і двісті десята прим один. Перша стаття – це стаття двісті десять, вона стосується порушень правил військового обліку, і сюди, зокрема, можна віднести правопорушення, яке стосується неуточнення особою облікових даних. Або, наприклад, якщо особа не перебуває на військовому обліку, це також правопорушення, яке ми можемо віднести до цієї статті. Що стосується іншої статті двісті десять прим один, то сюди ми можемо віднести правопорушення, наприклад, таке, як неявка особи по повістці. Взагалі, щодо цих статей двісті десять, двісті десять прим один, то поліція не має повноважень накладати штрафи по цих статтях. Справи адміністративні по цих статтях розглядаються органами Т Ц К та С П. Відповідно, повноваження щодо накладення штрафів по цих статтях віднесені до керівників Т Ц К та С П.
Ба більше, адвокатка зазначає, що навіть тим категоріям громадян, які були зняті з обліку, доцільно оновити свої військово-облікові дані, оскільки може бути ситуація, коли дані, які зазначені у військовому квитку, та дані, які містяться у відповідних реєстрах, не співпадають. А це вже причина для адміністративного затримання громадянина. Примітно, що якщо ви знайшли такі розбіжності, то не обов'язково йти до Т Ц К, щоб виправити цю ситуацію. Громадянин може направити листа до Т Ц К та С П з проханням виправити неточну інформацію.
Це насправді дуже популярне питання. Чому? Тому що досить часто ми спостерігаємо ситуацію, коли людина оновлює дані через ЦНАП або через резерв, і, наприклад, у військовому квитку вона перебуває на обліку, в резерві вона не перебуває на обліку, або навпаки.
Мгм.
Буває таке, що людина вже за висновком В Л К взагалі виключена з військового обліку, тобто вона не є військовозобов'язаною, її не можуть мобілізувати, а в резерві написано, що вона перебуває на обліку.
Мгм.
Буває таке, що взагалі не можуть знайти інформацію про людину, пише: інформація про вас не знайдена, зверніться, будь ласка, до Т Ц К.
Тут хочу зазначити такий момент, що е, якщо е, резерв або ЦНАП просить людину з'явитися до Т Ц К та С П, такі дані не є уточнені. Дійсно, для того, щоб завершити цю всю процедуру, потрібно звернутися до Т Ц К та С П. Так як у нас зараз відбувається лише створення і наповнення відповідно цього реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, то ми можемо спостерігати деякі збої між наповненням цього реєстру. Наприклад, дані з військового квитка, як я сказала, про те, що він там перебуває чи не перебуває на обліку, не зовсім якісно вносяться в цей реєстр. Тому для того, щоб ці дані актуалізувати, потрібно все ж таки з'явитися до Т Ц К та С П. І тут є такий цікавий момент саме для виключених з обліку.
Мгм.
Тому що обов'язок по уточненню даних, він же поширюється на тих, хто підлягає взяттю на військовий облік, хто перебуває на обліку призовників і так далі. Але він не поширюється на тих, хто виключений з військового обліку. Тобто, по факту, таким людям їм не потрібно уточнювати свої дані. І тут є такий момент, що за висновком В Л К ця людина вже виключена, але в реєстрі він фактично числиться як особа, яка є військовозобов'язаною і перебуває на обліку. Причому люди це бачать тоді, коли вони ну, просто от для себе вирішили подивитися, що там по них зазначається в резерві, наприклад. В резерві чи там пішли в ЦНАП.
Мгм.
Тому я раджу навіть виключеним з обліку все ж таки е, скачати цей застосунок Резерв Плюс або піти до ЦНАП, навіть не для, не для того, щоб виконати вимогу закону про уточнення даних, тому що, ще раз зазначаю, вони сюди не підпадають, а просто для того, щоб подивитися, що зазначається в реєстрі. Чому? Тому що в нас є постанова Кабміну, яка говорить про те, що якщо в нас є розбіжності між реєстром і між військовим квитком, наприклад, стоїть там про те, що він виключений, а в реєстрі він на обліку, то цей військовий квиток може бути визнаний недійсним і до особи можуть чинити адміністративне затримання. Щоб такої ситуації уникнути, нам потрібно ці дані знову ж таки актуалізувати.
Мгм.
І для цього не обов'язково йти до Т Ц К та С П, не обов'язково проходити повторно військову лікарську комісію. Для цього потрібно написати письмовий запит на адресу Т Ц К та С П і попросити внести такі дані до відповідного реєстру, доклавши підтверджуючі документи, копію того ж висновку В Л К. В мене на практиці були такі випадки, коли на письмову, на письмовий запит такого чоловіка не відповіли, ми подали адвокатський запит і, відповідно, такі дані були внесені до реєстру.
Мгм.
Тому я також рекомендую з цим не тягнути і ці дані актуалізовувати навіть тим, хто виключений з військового обліку.
Однак у Верховній Раді запевнили, що військовозобов'язані в Україні зможуть оновити свої облікові дані без штрафу навіть після шістнадцятого липня. Про це в ефірі Київ двадцять чотири заявив народний депутат України від фракції «Слуга народу» Олександр Федієнко.
Дивіться, від того, що настає дата шістнадцятого липня. Це жодним чином не каже про те, що після цієї дати, тобто так, автоматично всі після цієї дати стають ухилянтами, які підпадають під санкції. Але ще раз хочу наголосити, що Т Ц К повинен провести відповідні юридичні процедурні дії з кожним громадянином військовозобов'язаним.
За його словами, люди, які не змогли прийти та оновити дані в Т Ц К до шістнадцятого липня, зможуть і надалі це зробити. В такому разі адміністративний кодекс передбачає, що на таких людей не накладатимуть штрафи, адже вони самостійно усунули таке правопорушення. Ба більше, адвокатка Анастасія Кондрась пояснює, що всю інформацію про військовозобов'язаного Т Ц К та С П можуть взяти з відкритих реєстрів, і це дає можливість оскаржити накладання штрафів.
Щодо того, що можуть отримувати дані з публічних реєстрів. Дійсно, в Т Ц К та С П є обов'язок, коли закінчиться шістдесят днів про оновлення даних і коли вони захочуть накласти на людину штраф, перевірити по публічних реєстрах всю інформацію. І якщо вони можуть з цих публічних реєстрів таку інформацію взяти, відповідно, накласти штраф на людину вони не можуть.
Угу.
Але в чому в нас проблема? Дуже багато людей дані не уточнили. Дуже багато. Працівників Т Ц К та С П не так багато. В них, крім накладення штрафу і звірки оцих даних у публічних реєстрах, є ще дуже багато інших обов'язків. І мої побоювання, що такі штрафи будуть накладатися просто на всіх громадян, які не уточнили свої дані, в силу того, що в Т Ц К та С П просто не вистачить часу перевірити всіх, або, відповідно, такі штрафи будуть накладатися не зовсім одразу, там, прям в липні, в серпні місяці, а можливо навіть і значно пізніше.
Угу.
Я рекомендую всім громадянам все-таки не сподіватися на те, що Т Ц К та С П візьме дані з публічних реєстрів, тому що, як я вже зазначала, можуть бути питання взагалі з внесенням даних, можуть бути помилки в таких даних, можуть такі дані Т Ц К та С П не перевірятися, а просто накладатися штрафи, хоча це буде порушенням їх обов'язків, тому що вони зобов'язані спочатку звірити, чи можуть вони взяти такі дані, а потім накладати штраф. Тому я би все-таки радила на це не сподіватися, а уточнювати свої дані і знати, що обов'язок по уточненню даних такі громадяни відповідно виконали.
В мережі досить часто зустрічаються питання від користувачів, а чи можна постійно сплачувати штрафи та не оновлювати дані в Т Ц К. Як виявилося, це неможливо. Анастасія Кондрась підкреслює, що це хибне твердження і розповідає, який правовий механізм відповідальності та покарання з конкретними строками виконання та документами може бути застосований до правопорушника. А також пояснює, чим відрізняється вимога від повістки, бо ці два документи можуть бути направлені до військовозобов'язаного поштою.
Я хочу сказати, що таке твердження, воно є хибним. Чому воно хибне, я поясню далі. Як я вже зазначила, якщо, наприклад, особа не оновлює дані, то, відповідно, вона може бути притягнута до адміністративної відповідальності. Застосований штраф за порушення правил військового обліку. Двічі за одне і те саме правопорушення ніхто не може бути притягнутий до відповідальності. Тобто до особи застосували штраф сімнадцять тисяч, а що тоді далі? Ну, за неоновлення даних. Особі направляється повістка.
По цій повістці людина не з'являється.
Угу.
Відповідно, може бути що? Може бути застосована знову відповідальність, але вже за іншою статтею двісті десять прим один. Знову ж таки, штраф сімнадцять тисяч.
Угу.
Добре, людина не з'являється по такій повістці. Тобто вона знову ж таки платить штраф, вона не з'являється. Який в нас механізм працює далі? Далі все відбувається таким чином. Т Ц К та С П розуміє, що людина не з'явилася по повістці, і вона передає відповідні дані до органів поліції. Органи поліції протягом п'яти днів повинні здійснити адміністративне затримання такої людини. Тобто вони це здійснюють або за місцем фактичного проживання, якщо особа уточнила свої дані і не явилась по повістці, або якщо ця людина не уточнила свої дані, відповідно за місцем реєстрації такої людини. Таке адміністративне затримання, воно не є вічним, воно, органи поліції не шукають людей місяць, два, три і так далі. На це дається п'ять днів. Якщо органи поліції розуміють, що вони таку людину знайти не можуть, відповідно, вони, вони так, в реєстрі більше всього, що така особа буде в розшуку, але хочу наголосити, що вони письмово звертаються до Т Ц К та С П і повідомляють про те, що вони не можуть здійснити адміністративне затримання такої особи.
Вона в розшук потрапляє.
Тут ще хочу наголосити, що адміністративне затримання і, відповідно, доставлення людини до Т Ц К та С П може відбуватися лише на три години. Це в ідеальній правовій картині.
Мгм.
Лише на три години для уточнення даних, в тому числі може бути навіть проходження В Л К. І ось коли Т Ц К та С П розуміє, що адміністративне затримання і доставлення до них вже не вдалося, відповідно, вони такій людині за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання вони надсилають письмову вимогу. Якщо повістка – це фактично запрошення до Т Ц К та С П, запрошення прибути – це виклик людини, то вимога – це вже захід впливу до людини, яка не виконує законодавство. Така письмова вимога, вона направляється також цінним листом з описом вручення і з повідомленням про вкладення. Тобто вимога – це фактично вже останній етап цієї всієї процедури. І коли така вимога направляється людині, якщо вона її не забирає з пошти, якщо її неможливо доставити е, цій самій людині, все рівно ця вимога вважається врученою. По такій вимозі людина повинна з'явитися протягом десяти днів. І якщо вона не з'являється, то Т Ц К та С П в визначений законом спосіб звертається до суду, і відповідно суд може накласти на людину обмеження в керуванні транспортними засобами.
Мгм.
Тобто ось така процедура. Фактично, випливаючи з неї, Людина не зможе сплачувати штрафи безкінечно.
Ймовірно, що уже сімнадцятого липня працівники Т Ц К можуть масово почати надсилати повістки поштою. Також активізується процес перевірки документів на вулиці. Таку думку висловила адвокатка Дар'я Тарасенко в коментарі «Еспресо». Питання було тільки в тому, куди саме направляти повістки, тому й було запроваджено цю процедуру з уточнення даних, щоб була інформація про фактичне місце проживання призовника, резервіста або військовозобов'язаного. Якщо військовозобов'язаний не отримав повістку фізично або відмовився її отримати, то юридично вона все одно вважається врученою. При цьому жодного рішення щодо електронних повісток поки що немає. Ба більше, адвокатка підкреслює, що громадянам треба бути уважними і дивитися на те, що саме написано в повістці і на дату її підписання.
На рахунок повісток і вимог. Дійсно, деякі експерти говорять про те, що надсилання поштою цінним листом, такі вимоги стосуються лише вимог, а не повісток. Тим не менш, якщо ми розглянемо постанову п'ятсот шістдесят Кабміну, там чітко зазначається, що повістка може вручатися не лише під підпис і особисто, а може вручатися і поштовим відправленням. Потрібно розуміти, що повістка надсилається з описом вкладення і з повідомленням про вручення, цінним листом. Тому що якщо, наприклад, поштар прикріпить цю повістку до квитанції про сплату комунальних послуг, або покладе її у поштовий ящик, або прикріпить до дверей, це все буде вважатися неналежним чином врученою повісткою, тобто лише цінним листом. Щодо цінного листа і повідомлення про вручення, то дійсно людини може не бути на місці. Якщо в нас є неможливість вручення взагалі, тобто не можу знайти військовозобов'язаного, або якщо він відмовляється від пис-, від підписання, повістка все рівно буде належним чином врученою. Щодо вимог, то про, е, форму вимог зміст, е, встановлюється Міністерством оборони України, але в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію також зазначається, що вимога також надсилається цінним листом з описом вкладення і з письмовим повідомленням про вручення. Тобто і для повісток, і для вимог в цій частині саме поштових відправлень вимоги однакові. Поштар, наприклад, приходить до людини, і він розуміє, що він не може вручити повістку особисто людині, він відмічає про те, що відбулася неможливість вручення, і повістка все рівно вважається врученою.
Мгм. Мгм.
Тому, коли ми говоримо про оновлення даних, чому важливо зазначати актуальну свою адресу, фактично місце проживання? Тому що якщо людина зареєстрована, наприклад, десь на Східній Україні і переїхала жити на Західну Україну, і взагалі невідомо там, що з її будинком, де вона, ну, зареєстрована, чи там хтось проживає, і ніхто не може повідомити, чи приходять туди повістки, то, відповідно, неявка по повістці, як ми вже говорили, це буде штраф, адміністративне затримання і так далі. Буде тягнутися ціла процедура. Тому краще при уточненні даних уточнювати ту адресу, де ви реально перебуваєте, або вказувати те місце, де хоча б проживають родичі, і вони можуть вам сказати про те, що до вас прийшла така повістка. Коли людині, наприклад, вручають повістку особисто, і в неї написано, наприклад, з'явитися там на завтра чи на післязавтра, написано дата, час, місце, тут якби ситуація нам відома. Якщо робити, якщо повістка надсилається поштою, тобто яка там має стояти дата? Насправді це чітко переписано в законі. Наприклад, якщо сьогодні, десятого липня, людині виписують повістку і відправляють її поштою, ну це буде не десяте липня, нехай сімнадцяте, так, сімнадцятого будуть поштою відправляти.
Мгм.
Рахується дата чотирнадцять днів, тобто має пройти чотирнадцять днів, тільки тоді в повістці виставляється дата, коли людина має прийти до Т Ц К та С П.
Мгм.
Дата, місце, час. Це все зазначається в повістці.
Тож не нехтуйте правилами мобілізаційного законодавства та оновіть військово-облікові дані, щоб не зловити чималий штраф. У вас ще є така можливість. Наразі це всі новини. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.